Привіт, спільнота! Бачу, відео про штучний інтелект вам зайшло, тому спробую продовжити цю тему. Але ж канал про графічний дизайн, тому ми зараз перемкнемося на ті системи штучного інтелекту, які дозволяють генерувати зображення. Їх насправді дуже багато і, мабуть, більшість з вас подумає, що мова піде про Midjourney. Насправді ні, бо Midjourney зараз тільки платний, а я трошки жадіна. Тому якщо захочете огляд на цей сервіс, попрошу невеличкої допомоги. Посилання на банку буде в описі. Отже, сьогодні на розгляді буде два сервіси. Перший з них Dall-E від компанії OpenAI, яка подарувала нам чат GPT. Залогінитись в нього так само просто, як і в чат, показував у попередньому відео. Отже, на головному екрані у нас є рядок для запиту і зразки робіт по запитам інших користувачів. Пишемо, що нам потрібно. Краще писати англійською. І натискаємо «Згенерувати». В якості підказки показує роботу і запит, по якій її було сформовано. Трошки зачекаємо і маємо 4 квадратні фото згідно запиту. Всі вони коштували нам один кредит. Це така умовна валюта, яку нам дають на певний період, і за один кредит ми можемо згенерувати зображення за одним запитом. За потреби дається можливість докупити ці кредити. Отже, бачимо, зображення вийшли фотореалістичні, але що як нам потрібна картина? Можемо в запит, або як ще на них кажуть промпт, дописати, як саме повинно виглядати наше зображення. І ось так виглядає картинка у вигляді картини масляними фарбами, а ось так у вигляді цифрової ілюстрації. Але зважайте, що це стиль, як його розуміє штучний інтелект, і не завжди запит спрацьовує правильно. А ще тут є можливість опрацювати зображення. В якості піддослідного обрав візуалізацію етикетки, яку робив для одного з студентів у Blender. До речі, напишіть, чи цікаво було б побачити, як я вивчаю цю програму, як наступаю на граблі і набиваю гулі на власному лобі. Отже, можемо для початку обрізати зображення. А далі два варіанти. Можна згенерувати картинки на основі вибраної, можна відкрити зображення в редакторі, де можемо позначити квадратну рамку для генерування елементів.
Коли згенерує, нам навіть дають вибір між кількох варіантів. Або ж ластиком витираємо область, в якій з'явиться те, що ми напишемо. Теж кілька варіантів на вибір. Ну і ви бачите ті результати, щось дуже дивне. Та якщо вам раптом підходить, не забувайте, що роботу потрібно скачати, бо редагування зображень знаходиться в режимі бета-тестування, а збереження поступу сюди ще не підвезли. І на цьому етапі в моєму аккаунті закінчились кредити, а нові обіцяють підвести аж за місяць і лише 15. Другий сервіс, який ми розглянемо, – Lexica. Знайти його можна за адресою lexica.art, а залогінитись так само через Google аккаунт. Що бачимо? Зразки зображень, створених за запитами інших користувачів. Натиснувши на один з них, бачимо параметри, за якими його було створено, тобто стиль художника чи студії, технологія, бажана роздільна здатність, освітлення і тому подібне. Можна робити пошук за ключовими словами. Бачите, по грі Skyrim багато чого знайшлось, але не все з нею пов'язано. Шукати можна не лише по слову, а й по зображенню. Далі переходимо на сторінку генерування зображень. Тут є поле для опису того, що хочете побачити, для того, чого не хочете бачити. Є налаштування генерування зображень, розмір, модель генерування та баланс між точністю та творчістю при створенні зображень. Внизу ви можете бачити те, що вже раніше робили через цей сервіс. Впізнали цих двох із заставки попереднього відео? Далі задам той самий запит, який задавав для dall-E. Кляті москалі. Далі задам той самий запит, який задавав для dall-E.
Ось так виглядає повітряна куля, яка готується до зльоту з найбільшої площі в Європі. Із цих картинок роблю висновок, що Lexica не чула, що найбільша в Європі площа знаходиться у Харкові. Ось так виглядає картина масляною фарбою. Можливо, через те, що зображення без параметрів виглядає як масляний живопис, не впевнений. А от на спробу створити цифрову ілюстрацію на дану тему Lexica скрутила мені дулю. Справа в тому, що вона теж умовно безкоштовна, тобто дозволяє створити 16 зображень на місяць. І здавалося б, 16 – це краще, ніж 15 у Dall-E, але ця зараза списує кожен раз по 4 картинки, бо видає одразу по 4 зображення, і це ніяк не змінити. Ну хіба що ви зайдете з іншого свого аккаунта. Тому зробимо ще й цифрову ілюстрацію, як бачите, суттєвих змін не сталося. Для кожного зображення є можливість робити outpaint, тобто домальовувати щось логічне на розсуд штучного інтелекту по краях зображення. І знову маємо 4 варіації. Якщо ж якесь із зображень вийшло майже таким, як треба, можемо попросити зробити 4 варіанти саме цієї картинки. Тож саме такі у нас сьогодні були генератори зображень Dall-E та Lexica. Сильно не розженешся, але цього слід було чекати, навряд чи їх створювали з альтруїстичних міркувань. А у мене на сьогодні все. Не забудьте вподобати і підписатися, якщо цього досі не зробили. А саме ваш комент допоможе просунути навчальне відео українською. Всім дякую і до зустрічі!